Ми, дорослі, не завжди маємо ресурс або настрій на вигадування цікавих розваг для дітлахів. А іноді наш внутрішній фантазер банально втомлюється. Що ж робити? Нумо дивитись і грати. Дорослі теж втомлюються. Буває складно вигадувати ігри, які зацікавлять дітей. Іноді здається, що втрачається контакт з дитиною. Малеча закривається, а дорослий хоче, але часто не може дізнатись, що з нею та надати підтримку. Як знайти підхід та відновити контакт?
Цілком нормально, коли дорослий не може грати з дитиною. Це не означає, що з ним щось не так відбувається, що це погана матуся чи батько. Нам складно грати, коли ми втомлені, коли ми відчуваємо небезпеку. А ще коли у нас самих не було досвіду гри з дорослими в нашому дитинстві. І нам просто потрібні рецепти, набір ігор. Деякі є на порталі НУМО. До кожної навички пропонується гра чи роздуми разом з дитиною. Я покажу зараз кілька дуже простих ідей з матеріалів, які точно є у вас вдома чи навіть в укритті. Подивіться, які скарби у нас є.
Це дуже цікаво.
Перше, у нас буде
Що це таке?
дзиги. Дзиги, які ми можемо зробити просто з картону, з поштових коробок.
Так.
Ми вирізаємо коло, вставляємо монетку і можемо влаштовувати змагання.
<laughs> Клас! Це дуже концентрує.
Так ми повертаємо і концентрацію уваги, ми повертаємо собі відчуття контролю, і наша монетка символізує вісь, на якій ми тримаємося. Коли я тримаю цю вісь монетку, я повертаю собі відчуття своєї стійкості, своєї вісі. Наступна наша гра буде з ганчірки. Коли ми не знаємо, чим зайняти дитину, а наші діти зараз перестимульовані, у них забагато іграшок.
Так.
Ми можемо взяти те, що є у нас під руками. Оченятка можна намалювати, а можна купити в будь-якому магазині для творчості. І тут просто резиночка для волосся. І все, у нас вже є людинка, у нас вже є істота.
Так.
Правда, з якою можна гратися і хочеться усміхатися.
Яку ми самостійно створили.
Коли ми створюємо такі іграшки для дітей, ми повертаємося для них в роль чарівника. Ми для себе входимо в контакти з своєю внутрішньою дитиною, це додає нам радості. А для дитини ми повертаємо свою авторитетність, і це все про близькість.
Клас. Це дуже круто.
Ще одна скарбничка. Нам потрібні дві шкарпетки. Одну шкарпетку ми зараз збираємо.
Що це буде?
Такий валик у нас.
Так, добре.
І нам потрібно її ось так вкласти в другу шкарпетку.
Ага.
Я її вкладаю.
Це дуже цікаво.
Магія!
І це заспокоює навіть дорослого.
Навіть дорослого.
Моментально.
Всі вправи, всі ігри, які ми створюємо для дітей, ми створюємо і для своєї внутрішньої дитини.
Так.
Дивіться, що у мене. Це зараз немовлятка. Немовлятка в люлечці. І його хочеться так горнути до себе.
Клас.
І одразу у нас виникає така усмішка чарівна. І коли дитина тримає в руках немовлятку, ось дивіться, навіть якщо це немовля в ручках у дитини 3 років, вона в цей час стає більш дорослою, і вона в цей час піклується про свою внутрішню дитину ще меншого віку.
Так.
Але у нас ще є магія.
Вау, це ще не все.
Це ще не все. Я завжди прошу батьків не викидати загубийки, загубийки рукавички, наприклад.
Угу. Так.
І зараз ми з вами будемо робити ще одну магію. Ми беремо рукавичку-загубийку, і нам потрібно всередину вкласти великий пальчик,
Угу. Добре. Угу.
мізинчик і підмізинний. І ми відвертаємо манжету
Зачекайте, зачекайте.
два разочки, просто відвертаємо.
Просто один має щось з'явитися.
2 чи 3 разочки. У мене вже з'явився хвостик, два вушка. Потрібно покласти лапки. І ось у нас кошенятко.
Дуже круто, дуже мило і дуже просто і реально заспокоює.
Мяу. І коли нам потрібно відвернути увагу дитини, коли нам потрібно відволікти чи заспокоїти, ми можемо робити таких милих кошеняток, чи немовляток, чи іграшок з ганчірок.
Угу.
І це і гра, і розвага, і психотерапія.
Це чарівні шкарпетки.
Одягніть на руку шкарпетку.
Обрали собі.
Нехай це буде ваш друг.
Я маленький гномик.
За допомогою шкарпетки папета ви можете питати у дітей, що вони відчувають, загадувати загадки, лічити, вчити пісні та танцювати.
Пінк. Пі-пі, пі-пі-пі-пі.
Також ваш шкарпетковий помічник може допомагати дотримуватись правил в укритті, втішати дітей, допомагати прибирати іграшки тощо. Цей маленький помічник стає посередником між дитиною та дорослим. Часто діти не можуть прямо висловити дорослим, що їх турбує. І коли ми додаємо до контакту такого уявного друга, він стає нашим помічником.